Усім привітик! Ну що ж, нарешті, нарешті я реалізовую новий формат відео на своєму YouTube-каналі. Я давно виношувала цю ідею, і от нарешті я починаю знімати car vlogs. Car vlog означає, що я отак в машині ставлю камеру, ставлю телефон і записую свої думки, свій досвід, ділюся порадами, рекомендаціями на різні теми. І я хочу також включати більше життєвих тем. Так, не тільки англійська мова буде, а буде більше про мій досвід. Ви дуже сильно просили такі відео, тому буду реалізовувати. І сьогодні я хочу поговорити з вами на дійсно дуже-дуже важливу тему, розказати вам про систему досягнення цілей. Коли я зрозуміла це, коли я усвідомила це, у мене все перевернулося, і я почала досягати своїх цілей набагато швидше. Мені стало простіше реалізовувати усі свої бажання, усі свої мрії, і я зрозуміла, як працює це життя. Я реально усвідомила, що я можу просто покорити Еверест, я можу досягнути просто усіх своїх цілей. І я прям відчуваю, що мені треба ділитися цим з людьми, тому що якщо ви подивитесь це відео, я вам обіцяю, я просто гарантую, у вас зміниться життя, і вам стане в рази простіше досягати свої цілі і взагалі просто жити. Повірте мені, це дійсно life-changing information. І я дуже сильно хочу, щоб ви послухали її, тому не перемикайтеся, дивіться це відео до кінця і обов'язково дайте мені знати в коментарях, що стало для вас інсайтом, що стало таким потужним усвідомленням. Мені буде дійсно цікаво почитати. Ця інформація, в принципі, вона допомогла мені досягнути абсолютно всі цілі, які є у мене в житті. Тобто я так заробила перший мільйон в 19 років, так я створила свою школу англійську, так я вивчила англійську, німецьку мову, так. В принципі, це та формула, я її називаю ще ДНК ВАУ-результатів, яка працює просто повсюди. І ДНК ВАУ-результатів, так, ДНК досягнення будь-якої цілі звучить так. Перша – фокус уваги, плюс постійність, плюс зміна стратегії, де це необхідно. І ви досягаєте будь-яку ціль. Якщо ви просто подивитесь на ютуб-блогерів, так, на відомих інфлюенсерів, і вам здається, що вони просто вистрільнули, їм повезло, повірте мені, це точно не так. Все, що вони робили, вони просто тримали фокус уваги на своєму контенті, вони концентрувалися на своєму контенті, робили його регулярно, і коли було необхідно, вони змінювали стратегію, тобто змінювали формат відео, покращували і так далі. І знаєте, що найцікавіше? Якщо ви зробите так само, ви 100% також зможете набрати 10, 20, 30, 100 тисяч підписників на Ютубі, в Тіктоці, Інстаграмі, взагалі без різниці, будь-які соціальні мережі. Все, що вам треба, це поставити фокус уваги, робити регулярні дії, тобто просто запостіть 100 відео, проаналізуйте їх, подивіться, що залітає, що не залітає, що набирає багато переглядів, що ні, і змінюйте, покращуйте вашу стратегію. Все. Гарантія 100% ви будете рости. Просто найбільша помилка, яку допускає 95% людей, я сама колись так жила, я ставила фокус уваги на результаті. Тобто я думала про те, як мені набрати 10 тисяч підписників на Ютубі, як досягнути C1, як заробити там 10 тисяч доларів і так далі, так далі. Але моя задача була зробити декомпозицію цілі і сфокусуватися на тих кроках, які я можу робити прямо зараз, прямо в цю секунду, щоб досягнути бажану ціль. Наприклад, в минулому році я поставила собі ціль набрати 10 тисяч підписників в Ютубі. Зараз нас майже 12 тисяч, чому я безмежно рада. До речі, буду дуже вдячна вам за підтримку мого Ютуб каналу та підписку. У мене є масштабна ціль набрати 50 тисяч. Так от, я зрозуміла, що якщо запущу одне відео, два відео, три відео, в мене не буде 10 тисяч підписників. Але якщо запущу 50 відео, я точно наберу 10 тисяч підписників. Навіть якщо не всі відео залітають, в мене, чесно кажу, не всі відео залітають, і це нормально, так? Я взагалі люблю порівнювати досягнення цілі як з інфографікою акцій. Тобто навіть такі великі масштабні компанії, як Apple, вони ніколи не ростуть вверх. Просто подивіться інфографіку акцій Apple. І ви побачите, ви будете точно в шоці, що навіть такі величезні корпорації, як Microsoft, Apple, взагалі все Google, вони постійно падають навіть через 20, 30, 40 років існування, і це просто величезні гіганти в світі, так? Вони все одно падають, але потім ростуть. І найкрутіше, що в довгостроковій перспективі, навіть якщо є падіння в моменті, вони завжди виростуть. Тобто, взагалі, як ідуть графіки акцій? Вниз, вверх, вниз, але вже не такий низ, як був перед цим, потім знову вверх, знову вниз і знову вверх, так? І в довгостроковій перспективі акція все одно росте, компанія росте. І так само і тут, так? Тобто я тримаю фокус на тому, що мені просто треба записати 50, 70, 100 відео, і я знаю, що я точно наберу 10 тисяч підписників. Все. Ось в цьому секрет. Якщо я хочу вивчити англійську на C1, моя ціль не вивчити англійську на C1, моя ціль виділити 1000 годин на вивчення англійської. Розумієте, про що я говорю? Ваша ціль так само не похудати, там, скинути мінус 2, мінус 3 кілограми. Ваша ціль сходити 30 разів в зал і 30 днів, наприклад, правильно харчуватися. Просто як приклад. Тобто, коли ви ставите фокус не на кінцевому результаті, не на меті, а на конкретних діях, які ви можете зробити прямо зараз, прямо сьогодні, в цю секунду, ви досягаєте ціль. І от коли я почала це робити, це просто настільки змінило мене. І знаєте, що найкрутіше? Коли в мене щось не виходить, я абсолютно спокійно до цього відношусь, тому що я знаю, що зараз інфографіка мого успіху трохи впала, так само як акції Apple, Google і так далі. І це значить, що я готуюся до росту. І я знаю, що якщо я запущу 100 відео на YouTube, одне з них точно залетить. І я фокусуюсь на діях, які я можу зробити. Ви хочете заробити, наприклад, 10 тисяч доларів, да, або взагалі почати заробітку 1000 доларів. І ви думаєте, як вам це зробити, що взагалі потрібно робити? Ваша задача просто поставити собі мету, спробувати 10 різних видів заробітку, подивитися, що вам імпонує, що вам відкликається найбільше, що вам подобається, і де є певні результати, і при необхідності ви змінюєте стратегію. Все. Ну, тобто, знову ж таки, сфера фінансів, сфера заробітку, все так само. Ще приклад мого досвіду, так, я створила свою школу англійської мови 18 років, 19 років я зробила свій перший мільйон, і це було якраз з розвитку цього проекту, з розвитку моєї онлайн-школи. І це було не відразу, тобто я запустила проект, я запустила онлайн-школу, все, в мене мільйон гривень на рахунку. Ні, Мені треба був рік, щоб стати на ноги і досягнути цю ціль. Але я протягом цього часу фокусувалася на тому, що я роблю певні регулярні дії, так? Тобто покращую продукт, залучаю більшу кількість аудиторії, залучаю більше учнів, підписників і так далі. Тобто мій фокус ніколи не був на тому, щоб я заробила мільйон. Мій фокус уваги був на тому, що я повинна робити дії зараз, в моменті, що допоможуть збільшити кількість учнів і як наслідок заробити мільйон. І от якщо ви думаєте, що є блогери, які вистрільнули, блогери, які просто засняли перше відео в Ютубі і відразу набрали аудиторію, це або виняток з правил 1%, або такого не існує. І, скоріш за все, ці блогери, які вистрільнули, які різко набрали аудиторію, вони, можливо, до цього вели 5-6 каналів і безуспішно. Вони просто продовжили, не здалися, завели новий канал і, маючи той досвід, який вони отримали після ведення 5 безуспішних каналів, вони почали зміни стратегії, вони змінили стратегію, вони подумали: окей, мені треба зробити так-то, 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 змінити це так-то, щоб отримати класний результат. І потім канал починає різко рости. Але якби вони не мали цього досвіду до цього, тобто 5 чи 6 неуспішних каналів, де в них нічого не вийшло, вони б не змогли вистрільнути. І це дуже важливо розуміти, да? От в мене так само, коли я зробила перший мільйон, я до цього вела 4 роки блог, і я не заробляла багато. Тобто декілька років я просто присвячувала себе людям, контенту, я просто фокусувалася на створенні чогось. Я не знала, до чого це призведе, я просто робила в моменті те, що мені хотілося, те, що я любила, те, від чого я кайфувала, і з фокусом на допомозі людям. До речі, ще такий цікавий факт. Знаєте, коли ви дійсно можете кратно вирости? Коли ви фокусуєтесь на допомозі людям. Наприклад, я записую це відео на YouTube, і я просто відчуваю, що хочу цим поділитися, що мені треба це сказати. І я знаю, що це змінить життя хоча б однієї людини, так точно. І я просто з фокусом на допомозі людям. Я зароблю з цього відео, не знаю, в кращому випадку 2-3 долара, але при цьому я потрачу ще 100 доларів на монтаж. <laughs> Ви самі розумієте, да? Але просто я з фокусом на допомозі людям. І от те, що я прослідкувала протягом свого життя, тільки коли я з фокусом на допомозі людям, я росту, заробіток збільшується, все збільшується, прекрасні люди навколо мене збільшуються, просто все росте, от реально. І як тільки я зміщаю фокус на щось інше, воно все іде не так, як хочеться. І знаєте, мені здається, це якраз і про дорослу позицію контролювати свій фокус уваги. Тобто, в мене не виходить завжди бути в фокусі там, де треба, да, там. Я також прокрастиную, відволікаюся, але я завжди свідомо повертаю себе у потрібний стан. Тобто, наприклад, я розумію, що тиждень я прокрастинувала, нічого не робила, і я говорю собі: стоп, Ангеліна, ти доросла, ти береш відповідальність за своє життя. І так, як ти проживеш життя, це абсолютно твоя відповідальність. І я собі кажу: окей, що мені зробити, як мені змінити стратегію наступного тижня, щоб дійсно провести його продуктивно. І прописала собі все. Тобто, взагалі, Все в цьому житті визначається вашими рішеннями. І я дуже люблю цю фразу: Бог дав нам найбільшу силу і водночас найбільшу слабкість. Це силу вибору. Я пам'ятаю, коли я вступала в університет, я завжди хотіла вступити на філолога, і я закінчила, до речі, бакалаврат на англійській та німецькій філології в Київському національному лінгвістичному університеті. Але коли ти робиш крок туди, от тобі вже треба подати документи, звичайно, включаються сумніви. І ти думаєш, окей, можливо, не філологія, можливо, міжнародні відносини, можливо, журналістика. І я кажу мамі, можливо, ви просто виберете, куди мені вступити, бо я вже нічого не знаю. От, і знаєте, в той момент мені просто хотілося перекласти відповідальність за своє життя. Потім, якщо що, звинувачувати батьків, а не себе, розумієте? Підсумовуючи це відео, я хочу, щоб ви запам'ятали одне єдине правило, яке знадобиться вам просто на все життя, і ви будете до нього повертатись не один раз. Фокус уваги, плюс постійність, плюс зміна стратегії, де це необхідно. Це формула ВАУ-результатів, це ДНК ВАУ-результатів, це чітка інструкція, як вам досягнути абсолютно будь-яку ціль. Я питаю себе, куди мені поставити фокус уваги, на чому мені сконцентруватись. Друге, які регулярні дії призведуть до результату, до моєї мети, до моєї цілі. І коли я це роблю при необхідності, а зазвичай це стається 80% випадків, я змінюю стратегію. Так, я думаю, що підправити, що покращити, що змінити, що додати, що прибрати. Тому що ми також пам'ятаємо, що є теорія, а є практика, і це дві різні речі. І от якщо ви візьмете будь-яку сферу, будь-яку ціль і будете діяти за цим правилом, ви точно досягнете вашу мету. Я дуже сильно вірю в вас, я дуже сильно хочу, щоб ви завжди йшли вперед на зустріч своїм цілям і завжди ставали кращою версією себе. Пам'ятайте, що ви можете проживати життя, реалізовуючи потенціал на 1 з 10 або на 10 з 10. І от справжнє щастя, просто переконана всі 1000%, справжнє щастя можна пізнати, коли ти реалізовуєш себе, свій потенціал, свої бажання на 10 з 10. І якщо ви не знаєте, з чого вам почати, що робити, куди рухатися, можливо, у вас новий етап, завжди, просто завжди слухайте своє серце, слухайте свою душу, що вам хочеться робити, всі ваші бажання – це ваш напрямок руху. І якщо я обертаюся назад і дивлюся, що я там досягла, що в мене вийшло, що не вийшло, завжди мої найбільші цілі, так, найбільші результати були досягнені просто на основі того, що я слухала себе і йшла в свої бажання. Часто я не знала, до чого це призведе. Я навіть не знаю, до чого призведе <laughs> ведення цього YouTube каналу. Я просто роблю, бо я кайфую, мені подобається, і я просто насолоджуюсь, я хочу це робити. У мене просто виникло бажання, і я роблю. І знаєте, я відчуваю, що в майбутньому я скажу собі дякую, і це було дійсно одне з найкращих рішень. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Дуже сподіваюся, що було корисно. Зустрінемось в наступних випусках. Обов'язково підписуйся на мій YouTube канал. Дуже сподіваюся, колись побачити ту цифру 50 тисяч підписників. Па-па і до нових зустрічей!